Ви дивитеся Suspilne Poltava. Підписуйтеся на Suspilne Poltava у соцмережах.
На Полтавщині двори та підвали підтоплює нечистотами. Чи ремонтуватимуть каналізаційну мережу у Карлівці? У Полтаві під час благодійного ярмарку продавали квіти і збирали гроші. На що? Весілля у День закоханих. Як реєстрували шлюби у Полтаві?
Нечистоти у дворах та затоплені підвали. Через зламаний насос тимчасової перекачувальної станції водоканалу у Карлівці на вулиці Полтавський шлях стався виток каналізаційних стоків.
Катастрофічна ситуація в нас була третього нуль другого, а дев'ятого числа приїхали подивитися, що тут уже в нас. А в нас п'ятнадцять сантиметрів від землі піднялися каналізаційні стоки і покрили все наше подвір'я. Сморід стоїть, це ще ж не тепло. За адресою Полтавський шлях сімдесят і сімдесят один вночі із шостого на сьоме лютого квартири першого поверху потерпіли від каналізаційних відходів. І їм прийшлося самотужки відрами вичерпувати і виносити все це на подвір'я.
Можуть навіть на вихідні дні виключити воду, тому що не робить каналізація. І це в кожному мікрорайоні.
Начальник Карлівської дільниці Полтава-водоканалу Роман Сазоненко каже, проблему з підтопленням вирішили.
В зв'язку з виходом центрального каналізаційного колектора діаметром чотириста був установлена временна перекачуюча станція. І на той час, коли було підтоплення дворів, вийшов із ладу насос і проводилася откачка механічним способом. На даний час був установлений новий насосний агрегат. Ми промили внутрібудинкові мережі. Каналізація у нас працює справно, що кидають сміття, тряпки, і воно забиває каналізацію. Це постійна проблема.
Сам колектор, збудований близько сорока років тому, поки не ремонтують, каже Роман Сазоненко. З ладу він вийшов влітку дві тисячі двадцять третього.
Це все реально, як будуть кошти. Тимчасові труднощі. В прошлому году було замінено десь близько вісімдесят метрів ділянки, і на цей рік теж заплановано так же само.
В проєкті бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік у нас передбачена субвенція з міського бюджету до обласного в розмірі один мільйон сімсот тисяч гривень. Проте через те, що сесії в нашій громаді не відбуваються, в зв'язку з відмовою низки депутатів реєструватися на засідання, бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік не прийнятий.
Підтоплені у Карлівці і підвали багатоквартирних будинків.
Ось уровень води, який в підвалі.
Від каналізаційних стоків наповнюються наші підвали, змішуються з ґрунтовими водами.
У нас всі під'їзди покриваються грибком, ми цим дихаємо. У нас вже дійшло до того, що підлога починає тріскатися, будинок сідає. Ніхто ніяких мір не приймає, будинок наш, вибачте, починає розрушатися.
Як повідомила Суспільному місцева Інна Метелиця, вранці чотирнадцятого лютого двір знову підтопило нечистотами. Оксана Іванова, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Анна Старчик, учителька української мови та літератури наукового ліцею «Політ» у Кременчуці. Жінка перемогла в одній з чотирьох номінацій обласного етапу конкурсу «Учитель року».
Спершу було написання тесту і демонстрація свого досвіду, власне, чим він відрізняється від інших, чим він унікальний, треба, треба було про нього розказати. Буквально десять хвилин було на, на те, щоб продемонструвати дещо зі, зі свого досвіду тощо. В результаті цього відібрали п'ятірку з усієї області, п'ятірку кращих викладачів. І, зрештою, після цього був ще один етап, коли треба було аналізувати поезію, написати есе, тобто відчути себе в ролі учня.
Анна Старчик має дванадцять років педагогічного стажу, три з яких працює в ліцеї «Політ». Говорить, що для кращого засвоєння матеріалу учнями застосовує різні методики.
Вибір такого методу залежить від того, яка тема, кого вивчаємо. Якщо це письменники, то треба розповісти щось таке цікаве і захопливе, щоб діти самі захотіли шукати інформацію про цього письменника і запам'ятовувати щось. Якщо ми говоримо з української мови, то безумовно є напрацювання, які дають змогу запам'ятовувати винятки до правил.
Кожен урок у нас цікавий, навіть наскільки б нудним не був той твір, який ми проходимо з української літератури, Анна Іванівна змусить нас задатися такими питаннями, які я не впевнений, що навіть сам автор міг ставити.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого Анна Старчик представить Полтавщину на другому всеукраїнському етапі конкурсу.
Готуємося предметно за добу. А, власне, до заочного оцінювання можна готуватися, повторювати щось, що відомо з методики, з педагогіки. Свої предмети знаю достатньо добре для, для того, щоб зануритися в тестування одразу.
Загалом чотири вчителі з Полтавщини здобули перемогу під час обласного етапу конкурсу «Учитель року» у номінаціях «Українська мова та література», «Фізика», «Географія» та «Образотворче мистецтво». Загалом долучилися п'ятдесят вісім педагогів регіону, повідомляв начальник Полтавської О В А у своєму телеграм-каналі Філіп Пронін. Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.
Тюльпани завжди були символом весни і радості. І ми пропонуємо зараз полтавцям радість дарувати квітами, а захист, посилити захист військових.
У Полтаві влаштували благодійний ярмарок, аби зібрати гроші для придбання монокуляра для військового з позивним «Хаскі» із сімдесят другої бригади. До громадської організації «Зміст» з таким проханням звернулися однокласники полтавця, розповіла голова ге о Аліса Куценко.
Це нічник для нічного бачення, дуже дорога оптика. По тій ціні, що ми знайшли, і по тим вимогам, які ми його влаштовують, це сто сімдесят тисяч гривень. Він пішов, наш військовий Іван, пішов у вісімнадцять років служити добровольцем. Втрапив у військо не з першого разу, але таки втрапив і от донині досі так несе службу.
Під час благодійного заходу продавали квіти, солодощі, шкарпетки та листівки.
У нас полтавські виробники шоколаду, подарунки, а саме шкарпетки, листівочки нам передали з Києва, ми дуже вдячні. Просто передали без коштів, тобто все, що ми зберемо, ми все віддамо. А квіти також нам допомогли придбати наші друзі в Полтаві.
Я ставлюся до цього заходу дуже позитивно. В минулому році також Зміст робив щось подібне, і ми купували тюльпани. І це дуже круто, що вони не просто стоять, продають тюльпани, а саме, саме збирають кошти. Я вважаю, що це дуже класна акція.
За словами Аліси Куценко, результати благодійного заходу оголосять по завершенню. Яна Кириченко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Світлана та Владислав готуються до весільної церемонії. Вони одружилися чотирнадцятого лютого, в День всіх закоханих.
Познайомились ми зовсім банально в інтернеті. Знайшли друг друга в інстаграмі, почали переписуватися, і так вийшло. Зустрілись перший раз через півроку в Києві. Я поїхала до нього, тому що він воєнний. Получилось так. І почали зустрічатися, і дійшло все до свадьби.
Цю дату обрали через символічність свята, говорить Світлана Лук'янова. Про весілля задумувалися з дві тисячі двадцять другого, говорить її чоловік Владислав.
Перший раз я їй пропозицію зробив чотирнадцятого мая у двадцять другому году. Якось пішло-поїхало в Києві біля Стеклянного моста. Всегда гуляли, сиділи, балакали, потім так якось получилося, що зробив пропозицію і все.
Звісно, це принесло деякий момент шок, не так неожиданно це все швидко пройшло. Ну, ми вже прижилися з цією мислею, радіємо цьому событию. Хочеться, щоб вони жили щасливо, в мирі, саме головне, в коханні і розуміли один одного.
Сьогодні відділи ДРАЦС працювали у звичному режимі. Укласти шлюб на Полтавщині завчасно запланували двадцять п'ять пар, повідомила начальниця Східного міжрегіонального управління Мін'юсту Ірина Свистун.
Сьогодні фахівці нашого відділу очікують на реєстрацію вісім, вісім пар. Разом з тим хочу відмітити, що ця цифра вона не є остаточною, оскільки в період дії воєнного стану у військових є така можливість зареєструвати шлюб в день подання відповідної заяви.
Як повідомила Суспільному начальниця Східного міжрегіонального управління Мін'юсту Ірина Свистун, торік на Полтавщині від чотирнадцятого лютого одружилась майже сотня пар. Загалом за дві тисячі двадцять третій рік майже вісім тисяч двісті, а дві тисячі двадцять другого зареєстрували понад десять тисяч шістсот шлюбів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в області одружились понад вісімнадцять тисяч пар. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.